Добрий вечір, мої маленькі друзі! Сьогодні я розповім вам казку, яка називається «Подаруй радість». Автор казки Юлія Лавренченко. Жила була на світі звичайна квіточка, яких ви, напевно, вже багато разів бачили. На перший погляд у квіточці не було нічого примітного, але це лише на перший погляд, а насправді вона була незвичайною. Хочеш дізнатися, в чому це виявлялося? Тоді уважно слухай казку. Одного дня квіточка, як завжди, дивилася на сонечко і посміхалася йому. Їй подобалося дивитись на небо та спостерігати за пташками. Раптом квітка почула, що хтось виє. У-у-у, вило вовченя. Що трапилось, малюку? Злякано спитала квіточка. Ніхто не любить мене і не хоче зі мною грати, відповіло вовченя. Не треба так переживати. Якщо хтось не хоче з тобою у щось гратись, це зовсім не означає, що і решта тебе не любить. Візьми це собі. І з цими словами квіточка простягла йому одну свою пелюстку, на якій було щось написано. Усміхнися, друже, твоя посмішка робить цей світ світлішим, прочитало вовченя і, остаточно заспокоївшись, раптом широко посміхнулася. Вовченяті стало так весело, що, забувши про смуток, він подякував добрій квіточці і побіг по своїх справах. Тільки вовченя пішло, як наша квітка побачила поруч із собою тремтячу комашку. Чому ти тремтиш? Поцікавилась квіточка. Від страху, горобець мене мало не з'їв зараз, заїкаючись, відповіла комашка. Не хвилюйся, все мине, відповіла квіточка, простягнувши одну свою пелюстку і накрила нею маленьку комашку. Відчувши тепло та турботу з боку квіточки, вона швидко заспокоїлася і перестала тремтіти. Надвечір квіточка й сама не помітила, як залишилася без пелюсток. Комусь вона допомогла добрим словом, а комусь корисною справою. Не виявивши на собі жодної пелюстки, вона засумувала. У цей момент до неї підлетіла совушка і сказала: Сьогодні ти на славу попрацювала, ти подарувала світові добро та радість, а тепер лягай спати і набирайся сил. Щоб продовжувати творити добро, тобі потрібні нові сили. Квіточка послухала пораду мудрої совушки і лягла спати. А вранці вона не повірила своїм очам. На ній раптом з'явилися нові пелюстки, кращі за колишні. І знову квіточка роздарувала їх за день, а на ранок знову обзавелася свіжими пелюсточками. З того часу квіточка щодня дарувала радість оточуючим. Комусь добрі слова, а комусь корисні справи та турботи. Коли її пелюстки закінчувалися, вона лягала спати, щоб набратися сили. А вранці прокидалася з новими пелюстками і продовжувала обдарювати світ добром. Солодких вам снів, мої маленькі друзі!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.